Університет третього віку – це унікальний проєкт для літніх людей, започаткований 6 років тому Костянтином Павловим. У 2023-му, після кількарічної перерви за підтримки фонду «Українська перспектива», проєкт відновив свою роботу. Перший семестр розпочинався із 200 студентів. Враховуючи великий попит у місті, організатори знайшли можливість збільшити кількість студентів до понад 400 на семестр. Нині стартує набір слухачів на весняний курс 25-го року.
Вивчення основ інформатики наблизить вас до світу інформаційних технологій та комунікацій і надасть вам можливість користуватися сучасними гаджетами. Хореографія, скандинавська хода дасть вам можливість бути у хорошій, гарній фізичній формі і продовжити своє активне довголіття. Психологія адаптує вас до умов, коли наша держава знаходиться в стані війни і люди є в стані постійного стресу. Ну і вивчення основ української мови дозволить вам опанувати рідну українську мову. Тому запрошую вас щиро приєднатись до студентської спільноти університету третього віку.
За роки дії проєкту слухачами університету третього віку стали більше 2,5 тисяч криворіжців. Він став настільки популярним серед мешканців, що для доступності людей сформували по дві групи у кожному з 8 терцентрів нашого міста. Надія Дмитрівна розповідає, їй подобаються усі предмети осінньої сесії. Заговорила потроху українською, стала впевненою користувачкою смартфона, а уроки танців і скандинавської ходьби покращили поставу і повернули силу.
Раньше проходила 3 километра, задыхаюсь, то сейчас 5 километров на цих палках даже незаметно. Это, ну, просто, ну, нам всім продляє молодість, тому що ми не сидимо вдома, ми всі біжимо сюди, спілкуємося. Велика подяка організаторам.
Олександр Олексійович жартує, після металургійного і педагогічного вишів це вже третій його університет.
Вивчаємо і інформатику, і вивчаємо, і танцями нас учать. Ну, все, що ми не можемо десь на другій стороні приймати, ми приймаємо тут все. І нам це дуже до душі, дуже все подобається. Плюс нас ще тут і обіди, і все, і концерти нам проводять, і помимо того, що ми ще вчимося, і розважають. І оце ця вся програма кожному до душі, і кожен може сказати, що спілкування – це друге лікування.
Записатися на новий навчальний курс університету третього віку можна у терцентрах та районних виконкомах за місцем проживання. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.